Хто підписував цю угоду Мінську?
Ну, Порошенко?
Ну, звичайно ж, ні.
Чи що ви маєте на увазі?
Хто сам документ підписував? Та ніяк Порошенко нічого не підписував.
Як сторони,
Угу.
ви маєте на увазі оцих ватажків незаконних угрупувань?
Ну, хто взагалі підписував цю угоду, Мінські угоди як такі?
Ну, там брала участь Німеччина, Франція, Росія.
Але ж вони не були підписантами документу.
Так а чому Порошенко не підписував, ви кажете?
Тому що з українського боку підписував там Леонід Данилович Кучма, як представник України, а з їхнього боку підписували так звані
А, ну тих, кого Україна уповноважила представляти її інтереси.
неофіційні особи. Був єдиний офіційний підпис українського представника під документами, під якими були підписи представників так званих народних республік за всю історію конфлікту з 2014 по 2022 рік. Це коли очільник Офісу президента України Андрій Єрмак поставив свій підпис поруч із підписами так званого там міністра закордонних справ ДНР Ніконорова і представника так званої Луганської Народної Республіки Мірошника, мені здається.
Угу.
От цей підпис Єрмака – це єдиний підпис офіційної особи України поруч із підписами людей, які були проксі-агентами Москви.
А до цього офіційні особи не підписували, тільки уповноважували там.
Ні, не підписували. Да. І в час, коли президент Порошенко був президентом України, жодна офіційна особа не підписала жодного документу з ними. Це було цей підпис, це підпис епохи Зеленського.